Всім привіт! Наразі в Україні налічується понад тридцять міст, які мають тролейбусний рух. Проте є такі міста, в яких тролейбусний рух було припинено. Сьогодні ви дізнаєтеся про п'ять міст України, в яких закрили тролейбусний рух. Отож, поїхали! Антрацит – це місто в Луганській області. Тролейбус у місті з'явився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було завершено будівництво першої тролейбусної лінії. Для роботи було залучено одинадцять вживаних та чотири нових тролейбусів ЗІУ шістсот вісімдесят два. У дві тисячі четвертому році у місті з'явилися нові тролейбуси ЛАЗ п'ять два п'ять два два. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік тролейбусна мережа швидко занепала через відсутність інвестицій. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року через відсутність справного рухомого складу тролейбусний рух в місті Антрацит припинено. Добропілля – це місто в Донецькій області. Будівництво тролейбусної лінії розпочалося влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Добропілля було відкрито тролейбусний рух. Починаючи з дев'яностих років, робота тролейбуса погіршується. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році місто придбало новий один тролейбус Ю М З Т два, який пропрацював лише до дві тисячі шостого року. Після дві тисячі сьомого року на ходу лишився лише один тролейбус ЗІУ номер сімсот п'ять. У грудні дві тисячі десятого року було знято контактну мережу на єдиному діючому маршруті, і робота мережі припинилася. Кадіївка – це місто в Луганській області. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Урочисте відкриття відбулося першого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У листопаді дві тисячі четвертого року через відсутність пасажиропотоку було закрито одну з ліній. О-, одинадцятого вересня дві тисячі восьмого року тролейбусний рух в місті припинився, здавалося б, назавжди.
Однак п'ятнадцятого липня дві тисячі десятого року рух тролейбусів ЛАЗ п'ять два п'ятсот двадцять два у місті було відновлено. Проте тридцять першого серпня дві тисячі одинадцятого року тролейбусний рух у місті Кадіївка припинив своє існування тепер вже остаточно. Друге місце у нас посідає Торецьк, місто в Донецькій області. Тролейбусний рух у місті Торецьк відкрився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Орієнтовно з кінця дві тисячі шостого року рух здійснювався за єдиним маршрутом номер один з випуском одних-двох тролейбусів на лінію. При цьому в депо було щонайменше п'ять справних машин. Ще в квітні дві тисячі сьомого року тролейбуси спорадично виходили на лінію, тож можна вважати, що саме у квітні рух тролейбусів припинився. За весь час депо мало такі тролейбуси, як ЗІУ шістсот вісімдесят два В, Ю М З Т два та Ю М З Т один. І на першому місці у нас місто Вуглегірськ. Тролейбус почав перевозити пасажирів восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. З моменту початку експлуатації мережі і до березня дві тисячі одинадцятого року новий тролейбусний склад у місто не надходив, окрім службового тролейбуса К Т Г один. У дві тисячі третьому році був закритий перший тролейбусний маршрут. Станом на дві тисячі десятий рік у Вуглегірську на лінії працював лише один тролейбус. З початком дві тисячі одинадцятого року в місті склалася критична ситуація через те, що єдиний ходовий тролейбус нуль нуль чотири вийшов з ладу.
В березні до міста надійшли два нових тролейбуса Ю М З два.
Станом на дванадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року тролейбусна мережа постраждала під час боїв. Майно розгроблене, тролейбусний рух було зупинено.